Історична подія. Остання бусина, яку я буду зараз пришивати. І все. Горловина готова. Все. Ура! Ах, ця схема була куплена дуже давно. Зараз я її покажу. Ось я її таку придбала. Це вишивка бісером по водорозчинному флізеліну. Ось, бачите, флізелін клеєвий водорозчинний. А я, ну там написано десь, я не пам'ятаю де, що можна і вишивати муліне. Муліне у мене років шістдесят йому, китайське, від свекрухи. От, і я вирішила його використати. У дві нитки вишивала. Ось. І ось покажу. Ось на ці дерев'яні котушки ця свекруха моя намотувала. Ви уявляєте? Ну, якось так мені приємно. Вона вишивала, на ножна в неї машина була Лада, і вона вишивала гладдю. Машинна вишивка, але зараз комп'ютеризована, а тоді була Звичайна швацька машинка. Ось вона намотувала. Ви уявляєте, коли це було? І ось так вони в моточках лежать. Ну, муліне, воно. Ось це. Ось, бачите, тут, тут все є. Бірочки навіть. О, муліне. Я не знаю, де вона його купляла. Я коли до них прийшла, вона вже не вишивала. З часом воно перейшло мені. От. Ну, така схема дуже давно куплена, і мені здається, із-за цього е, там на, набито, надруковано ось фарбами. Це я показую, це ще рукава у мене такі повинні вишиватися. І оті якість друкування, я б сказала, ну, на четвірку із п'яти балів. Бо де хрестик квадратний, а де прямокутний. Не всі рівномірні. І так як я це вперше я вишиваю, може, якби вишивальщиця була з досвідом, то вона б могла скоригувати. А мені дуже важко це було робити. Через те в мене на вишивці там і є деякі менші, деякі більші хрестики. Ну, воно на масиві цього майже непомітно. От. І голочкою проходить оті крапки, де повинен ти проходити, там вже є межа цього хрестика. Інколи не можна було, чи засохла та фарба, чи воно так і повинно бути, але я не могла проколоть навіть бісерною голкою, коли вишивала бісером. Бісером вирішила вишивати я якось спонтанно. Тут я була, вишила вже квіти, зняла пяльце і прийшло на думку, що не буду вишивати не чорним муліне, а чорним бісером. Він у мене був. І коли я вже цю сторону вишила, тут три квітки, я попробувала, мені сподобалося, і все закінчила я серединки бісером. Ця ідея мені дуже подобається. Тепер, що я ще скажу? Я не знаю, зараз би я купила чи не купила б такий дизайн. Ну, дуже гарно все, квіти, віоли, чи анютини глазки, чи як же братки їх називають по-різному. Вони такі, бачите, такі строкаті, яркі.
Мені все це і подобається. Ну, дівчата, можливо, я не для себе, неможливо, а це точно я не собі, а хтось із дівчат не захочуть, ну, не знаю, в історію війде, як моя, мій виріб. А зараз у мене ось до вас, хто дивиться, запитання. І як вам здається, мені не дуже подобається, що вона отут квадратної форми. Це горловина буде тут, ви бачите, тут кругленька. І я оце вишиваю, довишиваю. Тут у мене ще трохи не війшло в пяльці синього кольору, це вже коли зніму, думала, довишиваю тут уже, без пялець. Я оце думаю, можливо, оце все розпороть і зробити, щоб воно було отак кругленько. Чогось мені, не знаю, оці кути мене дратують. Я ще сфотографую і е, Вікторію запитаю, що вона скаже на це. Ну, чогось мені так здається. От що ви думаєте? У мене до вас таке запитання. І тут ви бачите ось о смужки на рукавах і на них просто, щоб квіти були. Чогось не знаю, ну на рукавах ще мені нічого наче. А от тут чогось мені здається, що воно тут лишнє. От. І ще поодинокі ці хрестики, ну, тут треба закріпити нитку при першому стьопку, тоді закріпити при другому і переходить, бо протяжок не будеш робити. У мене виворіт, я б не сказала, що дуже гарний, але більш-менш нормальний. І ось тут мені не дуже подобається, що мені приходилося то кожен е, хрестик закріпляти. От. Ну, не знаю, чогось у мене чоловік теж говорить, мені б теж, наче б краще було без оцих кутів. І ще в мене я перше вишивала е, бісером, подивилась відео, як правильно вишивати. Хрестика теж правильно, треба, щоб верхній стібок був в одну сторону на всіх хрестиках. Я не знаю, я робила зліва направо, а може і справа наліво можна, не в курсі. І цей, і бісер теж е, із лівого кута в правий кут.
І ще не поцікавилася, а коли вже вишивала, думаю, от цікаво, а як правильно вишивати бісером, нитку брати по кольору тканини чи по кольору бісеру? Я взяла по кольору бісеру. Тут водорозчинна, тут ще малюнок, воно трохи просвічується, там, де чорним було. От. І коли змиється, мені, бо це б зараз уже можна опускати у воду і змивати це все водорозчинний оцей флізелін. А чорні нитки, думаю, як воно будуть, може, я й неправильно робила. Ну, ось так у мене вийшло. Вишивала я, мабуть, я ще не говорила, можна сказати, місяць. Сьогодні десяте, мені здається, е, да, десяте березня. Я почала шостого лютого, але я не всі дні вишивала. Були такі дні, що я зовсім не сідала за вишивку. Деякі дні я цілими днями, зранку до вечора, тільки з Шанею на прогулянку виходила, там ось так. А деякі дні, ну, менше вишивала, там могла в першій половині дня вишивати, в другій ні, або навпаки. От, ну, можна сказати, що я за місяць. Я думаю, що це темп, ну, такий <laughs> хороший. За місяць вишить тут же багато. От, ну, шукала, не знайшла ще один листочок, там було написано кількість бісеру. Ось, і ось берегти від води. <laughs> Боялася й чхнуть, бо розчиниться флізелін і не буде видно хрестиків. Через те обережно треба. От, не дай Бог. <laughs> І ще боялась, думаю, багато вже було вишито, якщо розіллю, попробуй тоді е, вишить, як треба. Ось. Ну, все, на цьому я буду закінчувати. Дякую за відповіді на моє запитання, хто напише. І до нових зустрічей. Пока-пока.